Доброго дня! Місто Рівне, Україна, на дворі кінець лютого. І я продовжую піднімати пагони на шпалери, ожини, ну і обрізати. Хочу зупинитися окремо на сорті Columbia Star. Багато відгуків різних, добрих, не дуже, про цей сорт. Але я знімаю з ціллю показати те, що я вирощую, те, що я бачу конкретно в своєму регіоні. На жаль, південні регіони ніяк не можуть бути по характеристиці відповідати нашим дощам і туманам. Тому висаджую всі сорти і провіряю їх в себе на ділянці. Зокрема, сорт Columbia Star був придбаний, здається, у 2019 році. Ну, це був перша ожина, яка з'явилася в нас на ділянці. На цьому рядку був виноград, який був викорчуваний, і чоловік запропонував придбати ожину. Я була категорично проти, тому що до того часу я знала, що таке ожина. Я її їла тільки в лісі, збирала в лісі, і настільки, наскільки це смачна ягода, все тіло було все пошкрябане, подряпане, подерте від колючок. І чоловік обрав саме Columbia Star, здається, тільки через те, що, по-перше, нема колючок, а по-друге, що він побачив, що вона росте до 12 метрів. Ну, я в це взагалі мало вірила, але придбали такий саджанець. В перші роки, в перший рік взагалі були ось такі тонюсінькі пагони, які я закручувала по спіралі <laughs> на шпалеру і видавали ось таку манюпуньку ягодку. Манюпуньку. Ну, вона була досить смачна, і тому дивилася, як вона розвивалася далі. Але вже я зрозуміла, що це класна рослина, і почала збирати свою колекцію. Навіть скажу так, що колекцію, тому що багато сортів я видаляла, які мені не підійшли, тобто не підійшов сам регіон, напевно, проживання або по якихось інших характеристиках. Ну, сьогодні про Columbia Star.
Це сама рання ягода в мене на ділянці. Може цвісти ще й з іншими сортами, але сама стигла ягода – це в Коламбії Стар. Дуже смачна. Хочу проаналізувати свої помилки. Це оце жадібність лишити побільше віток, побільше їх закрутити, подовші, приводить до того, що ягода не має того габариту, на який ми розраховуємо. Друге, дуже пізне підняття на шпалеру. Коли піднімаємо на шпалеру, ми хочемо чи не хочемо, можемо бруньки, які вже пішли в ріст, вони дуже легенько обломуються, навіть коли ви доторкаєтеся до них. Тобто її треба було підняти саму першу. Ну, як є на сьогодні, так і є. Так, де я поклала свій секатор? Не пам'ятаю. Бо попробувала зараз повитягувати всі гілки. Значить, КоламбіяСтар – це у нас іде росяніка. Всі сорти ожини діляться на куманіки, це стоячі сорти, і росяніки, це лежачі сорти. Більшість сортів є така помість, більш лежачі, менш лежачі. Але це чиста, чиста, чиста росяніка. Вона виходить з землі, ось я покажу, і зразу лягає. Будьте уважні з цим сортом, або як-то зразу домовляйтесь зі своїми сусідами. Я щороку бігаю вибачатися до сусідки, і мені в цьому плані дуже пощастило, що маю сусідку, яка розуміє мене, до сьогоднішнього дня мовчить. Ну, тобто хоча б якесь своє фе вона мені не каже. Каже, все добре, все добре, і на тому все закінчується. Поясню, чому вибачаюся. Зараз покажу приклад саме на цій ожині. Вона щороку втікає, і щороку одна і та сама історія. Я її провіряю ціле літо, але так як вона видає дуже багато пагонів, ось дивіться. Пішов пагін, дивлюсь, я його навіть, бачите, причепила доверху, щоб він не це. І що я бачу весною?
Ось що я бачу весною. Як він туди заліз? Як він туди заліз? Поняття немає, як він туди заліз. Ось як він туди заліз, і все, витягнути я його не можу. Відповідно, я його можу тільки обрізати і підняти на шпалеру, і попросити Галини, щоб вона його там або відкопала, або щось з ним зробила. Ідемо в другий бік. Ну, той то я бачила, чесно кажучи. Просто не стала, думаю, ладно, по весні вже, щоб не ходити, бо може ще десь пролізе. Ось пагін, ось він. Пішов від куща, теж був піднятий на шпалеру. Ось, піднятий, щоб не впав. Він все-таки проліз. Ось він. Сьогодні стала піднімати. Бачу, він не рухається. Ось іще один втікач. Ось так мені приходиться ходити і вибачатися перед сусідкою. КоламбіяСтар дає неймовірну кількість пагонів заміщення. Я навіть не знаю, як їх порахувати, але їх дуже багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 штук. Це просто неймовірна кількість. Як їх обирати? Що залишати? Знову діємо по принципу, який товщий, але так само перевіряємо по довжині, тому що літом могли наступити, і той товстий просто треба відрізати. Значить, ось дивимося, наприклад, ось товстий пагін. Товстий пагін, але він закінчується нічим. Ось, все. Видно, наступили в процесі того, що він тут лежав, тому що вони лежали ось тут, на цьому. Я пробувала їх так теж трішки підпихнути під шпалеру, але боялась знову ж таки, що вони знов полізуть всі до сусідки. Ось таку довжину вони видають. Ось я вам пройду, покажу. О, мій секатор. Ось. Ось я стою, ось пагони. Ну, тобто на сьогоднішній день я точно вірю, що вони видають до 12 метрів. Чого абсолютно не потрібно. Беремо ось такі коротенькі, маленькі, вистригаємо зразу.
Так. Далі. Ось цей, що ми подивились, товстий, але нікуди не веде. Теж обрізаємо. Ну, скільки він тут? Метр 2,5. Але чому я його вирізала? Дивіться, на кінцях ось такі пагони. Ну, вони абсолютно не потрібні для ягоди. От, до речі, вона лежала, зимувала просто на землі. Не укрита нічим, нічим я не вкриваю. Провіряємо бруньки. Ну і судячи по листю, і всі бруньки. Ось, всі бруньки живі і зелені. Як би там не казали, що вона не зимує, я нічого не накриваю, і воно зимує. Так. І ось таким чином, оприділяючи, маленькі вирізали, подивилися, що тут зовсім маленьке. Ось був, бачите, десь нашкодився і пішов один пагін і другий. Цей тоненький вирізаємо. Другий такий більш товщий, гарний. Ось, дивимося, лишаємо. Єдине, що зараз покажу його довжину. Ось навіть на самому кінчику, бачите, він досить товстий. Але дивимося довжину. Ось так. Це за дуже багато. Я лишу метра 2 максимум, а то може й метр 70, тому що <clears throat> якщо його ось так от лишати, пам'ятаємо, що вертикально ми не кріпимо, ми кріпимо під кутом, він займе ще більше місця. Ось слідуюча гілочка, наприклад, слідуючий пагін. Дивимося. Товстенький, товстенький. А, теж обрізала і теж товстий. Ну, ось така довжина, ще сантиметрів 50 я на ньому приберу. Заодно дивимося, чи не потріскалась кора. Вибираємо, щоб були живі брунічки. Ось, провіряємо брунічки. Живі, зелені. Листя, до речі, я теж не обрізаю на зиму. От як воно є, Так воно і є. Потім воно саме відпадає і все. Ось всі зелені брунічки. Знову ж таки, дивимося цей пагін по довжині. Ось він. Це вже третій. Все. Ось тут можна обрізати. Оце вже буде забагато. Тобто десь до 2 метрів. Лишаю і все останнє обрізаю. Ось я обрізала. Тобто такі пагони ось такої товщини можна зразу обрізати. <clears throat> І от з цих пагонів я маю брати, ну, максимум 5. Тобто зараз ще вас не затримувати. Ось це тонесеньке зразу вирізаємо. Якомога нижче вирізаємо. Ось, вирізали. І з цих буду дивитися, які з них самі товсті, які максимально дадуть нам гарні ягідки. І бажано більшенькі. Тому що чим довший пагін ми лишаємо, чим більше ми його закручуємо, тим мілкіше буде ягода. КоламбіяСтар у мене росте на самому сонці. Але так як вона без притінення, абсолютно без нічого. Ціле сонце цілий день, зранку до вечора. Але так як вона в мене іде дуже рання, вона не горить на сонці, вона встигає віддати весь свій врожай повністю. Так що вирощуйте, пробуйте. Якщо ви з мого регіону, можете подивитися відео, але знову ж таки хочу сказати, саме гірше давати поради по сортам, тому що смаки зовсім різні, вимоги зовсім різні, умови різні. І як би там не було, в загальному можна орієнтуватися, але краще все ж таки брати на себе відповідальність у вибору сорту. Ось друге діло. Сорт Осейдж. Нічого не треба вибирати. Іде два стволика, один повністю росяніка, другий я тут робила саженець трішки нахилений. Взагалі нічого робити не треба. Оце хіба що ось короткі, то їх тут на одному. Ось такі самі короткі можна трішки скубануть.
І теж дивимося. Ось вони на вітрі, так зимою стояли цілу зиму. Дивимося всі брунічки, всі брунічки, абсолютно всі брунічки у нас живі. Хоча стояла без укриття, тому що це все укрите, це нереально пригнути його якимось чином. <clears throat> Не уявляю, як це можна робити. І ось цей, що був нахилений, теж провіряємо брунічки. Всі брунічки гарні. Це сорт Осейдж. Ягода дійсно достойна того, щоб її мати на ділянці. Єдине, що я завжди раджу, це беріть сорти ранні, ну, для північних регіонів це ранній, середній і пізній. Це не значить, що сорт ранній сильно відрізняється від середнього. В залежності ще від погоди може бути таке, ну, наприклад, як брезіна, вона йде як рання, але вона видає ягоду як середня. Ще все залежить від самої погоди. У всякому разі, ремонтантні сорти, я б, якби от зараз мені хтось дав інформацію з свого досвіду, я б вже їх не висаджувала. Але якщо ви хочете спробувати, то без проблем. Гарного всім дня, вирощуйте, все буде Україна. Дякую.